Янукович побував на свинофермі. Після його візиту засідає редакційна колегія газети і вирішують, як назвати картину події. Може, Віктор Федорович серед свиней? Ні, каже головний редактор, не дуже добре виходить. А може, свині навколо Віктора Януковича? Теж не дуже добре. Вранці виходить газета з фотографією, під якою підпис: третій зліва Віктор Федорович Янукович. Путін і Медведєв подарували Януковичу Мерседес, але без керма. Янукович запитує у них: а рулити то як? Ті відповідають: ти головне дави на газ, а рулити ми будемо. Путін і Лукашенко летять у літаку. Лукашенко запитує у Путіна: а якщо ми потрапимо в авіакатастрофу і загинемо, де більше будуть плакати, в Росії чи в Білорусі? Я так думаю, каже Путін, що в Україні. А чому? Тому що Януковича немає з нами. Прогулюючись взимку по парку, Янукович побачив виписаний на снігу напис «Янукович дурак». Відразу зробили експертизу. І виявилось, що це зробив Ющенко. Янукович наказав арештувати його і згодом додав: Тимошенко теж посадіть. А її за що? Я почерк впізнав, відповів Янукович. Янукович в молодості уже в третій раз пробує здати іспит на водійські права. Екзаменатор запитує: ну що, Вітя, вже нарешті знаєш, як працює автомобіль? І скільки в нього кінських сил? Так, знаю, відповів Янукович. Я тільки одного не можу зрозуміти, як у нього тих коней запрягають.
Цілий рік Янукович промучився в президентах. Нічого не виходить. За що не візьметься, все розвалюється. Вирішив сходити до знахаря. Приходить і каже: "Слухай, братан, як мені економіку налагодити?" Той поворожив і каже: "Все просто. Склади руки човником і засунь їх собі куди-небудь". І довго так тримати? Запитав Янукович. Поки не прийде міністр фінансів і не скаже, що з бюджету перестали гроші зникати. На пляжі син каже до батька: "Тату, там Янукович тоне". Розумієш, синку, відповідає батько, Янукович зроблений з такого матеріалу, який в принципі не тоне. Янукович стоїть біля дзеркала, розчісується і каже: "Щось у мене волосся випадати стало". Нічого дивного, на весну вся скотина линяє, сказало дзеркало. Їде Янукович з водієм на автомобілі, а з-під лісу вибіг козел. Не встиг водій пригальмувати, і тварина потрапила під колеса. Це ж Юлька по всіх каналах буде розказувати, як я знищую поголів'я кіз у сільській місцевості, каже Янукович водію. На тобі $100, найди, чий це козел, і розрахуйся з господарем. Сидить Янукович під лісом, сидить, а водія нема і нема. Коли йде надвечір, п'яний. Ах ти скотина, де ти був? Приїхав я до центру села і кажу: я водій Януковича, я вбив цього козла. Так мені як почали наливати. Зловив Янукович золоту рибку. Не їж мене, каже рибка, я виконаю три твоїх бажання. Чого ти хочеш? Зроби мене найбагатішою людиною в світі. Рибка зробила. Зроби мене президентом усіх держав. Зробила. А тепер омолоди мене на 20 років. Прокинувся на нарах.
Приїжджає Янукович на прес-конференцію. Заходить в конференц-зал, а там одні жінки. Янукович цікавиться, а де всі чоловіки? Охоронець сказав, що з яйцями не пускають. Бабуся пише листа Януковичу. Шановний Віктор Федорович, мій дідусь завжди приходить з дачі зі зламаною лопатою. Будь ласка, хоча б раз зробіть щось хороше для людей або припиніть обклеювати бетонні стовпи своїми фотографіями. Зупиняє даїшник Януковича і каже: ви перевищили швидкість, порушили правила дорожнього руху. Янукович: ну так, у вас же там по дорозі знак висить. Обгін заборонений. А це тут до чого, каже даїшник. Ну я їхав з такою швидкістю, щоб ніхто не міг обігнати.